Доброго ранку, ми вітаємо всіх. Сьогодні Українське незалежне радіо в ранковому ефірі. І спостерігаємо зараз за тим, що відбувається у світі, що відбувається врешті в природі. Все якось змінюється, все набуває інших форм і інших ознак. Ось вже добігає вересень місяць, і, мабуть, ті батьки, які мають дітей, вже організували всі свої справи, які стосуються шкіл і так далі, а можливо, навіть і спеціально придбали нерухомість, яка підходить для них і для їхніх дітей, яка має відповідний гарний рейтинг і високі показники. Отже, ви, мабуть, зрозуміли, що мова піде сьогодні саме про нерухомість, оскільки зміни відбуваються і в цій царині. І я думаю, що сьогоднішнє інтерв'ю з нашим фінансистом Любомиром Лучечком, який зараз з нами на зв'язку, буде надзвичайно актуальним і дуже сьогодні потрібним нам. Тому що ми спостерігаємо певні зміни, які відбуваються зараз на ринку нерухомості, особливо які зараз відбулися з відсотками. Я думаю, багато запитань у нас буде до Любомира. Отже, почнемо з того, який сьогодні загальний стан ринку нерухомості і які зміни сьогодні бачимо у цьому кварталі. Доброго ранку, Любомире. Дякую, що вийшли з нами сьогодні на зв'язок.
Оксана, доброго ранку. Доброго ранку всім слухачам. Так, дуже приємно бути з вами сьогодні на зв'язку. Звичайно, я кажу, цей третій квартал досить змінився. Ринок нерухомості змінився, відсотки помінялися. І знову ж таки, якщо, можливо, ви починаєте тільки ваш пошук житла, і, я кажу, на ринку досить короткий термін, можливо, 30 днів, 45 днів, процентні ставки для вас фактично в якійсь формі можуть бути так якби шоком. Можливо, такий називається шок, payment shock, тому що відсотки значно підвищилися. Тобто ми говоримо, якщо на початку року ми були 30-річна позичка в районі 3% річних, на сьогоднішній день знову ми ближче до 7. Значить, це, я кажу, дуже великий скачок, який ми не бачили на такому рівні 15-20 років. І знову ж таки, з одної сторони сюрприз, з другої сторони, і ми знову були, я кажу, на зв'язку навіть в кінці минулого року, і ми обговорювали ці питання, я кажу, питання, що саме буде відбуватися і чому це відбувається. І номер один, як кажуть, причина різкого підняття відсоток – це є інфляція. І центральні банки не тільки в Сполучених Штатах, можна сказати, на глобальному рівні, чуть-чуть, як кажуть, оці всі поліси, які були пов'язані з пандемією, де вони розпустили відсотки на досить, як кажуть, гроші були досить дешеві. Цей період фактично закінчився. Період закінчився, де ми, якщо ми є покупець, чи це житла, чи це, можливо, кредитування інших речей, автомобіль, меблів, кредитні карточки, ми повинні розраховувати вже, як кажуть, на вищі відсотки. Це все пов'язано з інфляцією.
Але от цікаво, Любомире, як самі, наприклад, покупці, які очікували щось купити, але не очікували, наприклад, цих відсотків. От як вони зараз ставляться? Чи вони відкладають свої покупки, чи все-таки планують купувати нерухомість з думкою про те, що в майбутньому, можливо, перефінансують, якщо будуть нижчі відсотки?
Більшості покупців дивляться позитивно. В будь-якому випадку нам житло це десь нам потрібно проживати. Або ми купляємо це, і ми розраховуємо на конкретні терміни, або ми щось беремо в оренду. І я кажу, від того, що відсотки пішли на позички вищі, не означає, що ренти спадуть. Правильно, ренти фактично в тандемі є, так само піднімається, так що житло в загальному, кошт житла, кошт проживання піднялися. Так що на даний момент, скажімо так, за другий квартал, по третій квартал я не бачив різкого, як кажуть, що люди як кажуть, перекидають на якийсь майбутній період часу. Не було такої, як кажуть, паніки. Я скажу, навіть більше було більше вибору. Якщо ви були покупець, ви знаєте, що у вас кошт фінансування піднявся, але в той самий час легше проторгуватися. Можливо, вже починають продавці йти на якісь поступки, то зниження цін. А оцей останній період часу, де ми буквально десь до 2 тижнів, де відсотки вдарили, я говорю, цей рівень 7, де ми, як кажуть, навіть, я кажу, якщо я був на ринку нерухомості, для мене це би було також досить так несподіванкою. Ми не знаємо, як це відчується. В якийсь момент, можливо, це, як кажуть, відсотки пішли більше, чим можливо, вони повинні бути. Можливо, якісь є трейдери, можливо, на чомусь погоріли, які ставили. Я кажу, ніхто не розраховував, що відсотки настільки підуть вище. І мені здається, що це є ще щось є пов'язано, не тільки, я кажу, сама інфляція чи саме нормалізований ринок, ще якісь інші причини, які посунули відсотки в короткий період часу, так і на досить таку високий рівень.
А от цікаво, як стосовно самих цін, от відсотки зрозуміло, а от ціни, чи, можливо, є якась тенденція до пониження цін зараз на сьогоднішній день?
Так, Оксана, так досить, я кажу, на рахунок цін, то, що ми зауважили в минулих 3-4 місяці, ми бачили сповільнення цін. А зараз саме останній показник, як кажуть, вже показав, що ціни впали десь на 0,5%, порівнюючи останні дані, це в нас були за липень, порівнюючи з червнем. А слідуючі показники повинні вийти якраз сьогодні, і нам скажуть, що було якраз в серпні відбулося. Але знову тенденція є це, що, як кажуть, якщо ми розраховуємо підняття цін тих 15-20% річних, як кажуть, це вже не відбувається. То ми бачимо вже спад, бачимо тенденцію Я кажу, тенденцію, де такого росту не буде. Ми також бачимо самі одиниці, та якби скільки продаж було. Ми також бачимо десь 0,5% спаду порівняно з минулим місяцем. Якщо ми порівняємо 21 рік, то на 20% рівень одиниць, скільки було продажів однородинних будинків, впало. Саме останнє, я кажу, на позитивній ноті, якщо взяти новобудови, здивовано, новобудови піднялися десь в районі 28% порівняно з попереднім місяцем. Так що, знову ж таки, ми, як я скажу, ми бачимо на самих продаж, самі ціни, ми бачимо, що ціни вже, як кажуть, такий великий ріст спав, само собою, ми бачимо пом'якшення цін. Ми не бачимо на даний момент, що там ціни впали там на 10, 15, 20%.
Угу.
Ми такого не бачимо на даний момент. Ми бачимо також нормалізований рівень інвентаря. Значить, якщо ви є покупець, вам легше буде взяти якусь нерухомість порівняно те, що було, як кажуть, навіть березень цього року, де було там, як кажуть, трьохмісячний інвентар тільки був на ринку, це було дуже-дуже мало нерухомості.
Ось, власне, так.
І якщо...
І ось...
Так, все, не перепрошую.
Ні. Я просто, власне, хотіла запитати вас за інвентар, тому що я пригадую, що ті часи, коли просто не можна було придбати квартири там чи будинку, тому що було стільки оферів, і люди просто мусили платити over, тобто набагато більше для того, щоб отримати той чи інший будинок. І інколи брали, мені здається, навіть не те, що, можливо, хотіли, можливо, не те, що їм, знаєте, вимріяли собі, чи, скажімо, були цілком задоволені, тому що, як то кажуть, брали, що було. От навіть такі були ситуації, так.
Все правильно. Зовсім кардинальна ситуація помінялась, ви абсолютно, я кажу, правильно сказали, рік часу. Часом люди йшли під контракт тільки щоб піти, пішли під контракт, а на вихідні, можливо, я кажу, чоловік приїжджав і йшли дивитися взагалі, чи та хата підходить, чи переплачували значні ціни.
Так, абсолютно. Так.
Значить, цього знову є рідкість, хороший будинок знову продається швидко. Знову не скажемо так, якщо є правильна ціна, хороший будинок, хороші райони, це є в околиці, в Чикаго я знову ж таки не бачу такого різкого там підвищення інвентаря, що пошуки дуже швидко займають, все одно треба зайняти час, але є легше, значить легше знайти це, що ви хочете. Ну і на рахунок самого payment у, само собою, якщо б ви кваліфікувалися, можливо, буквально 3 місяці назад чи 4 місяці назад ви кваліфікувалися на одну суму, самий платіж на сьогоднішній день змінився. Для прикладу, я просто наведу приклад, оці, як кажуть, відсотки, які в нас були Самі нижчі відсотки. Якщо хтось купляв 400 тисяч, то 400 тисяч ціна середнього будинку, 20% down payment, mortgage payment у нас був близько 1350.
Угу.
Разом, якщо додати податки, додати страхівку, це десь получалося около 2000.
Угу.
На сьогоднішній день це приблизно $800 більше. Знову ж таки, спроможність та, що була 9 місяців назад, і спроможність та, що є сьогодні, кардинально помінялася.
Угу.
І якщо ви є на ринку, яку ви шукаєте, знову ж таки, обновіть ваші дані, провірте, чи в дійсності спроможні на цю позичку, яку ви розраховуєте, чи будинок, яку ви розраховуєте на сьогоднішній день, тому що кошт фінансування піднявся і знову ж таки, ситуація покаже, але я не думаю, що так різко ми побачимо якийсь спад.
Якийсь спад, зрозуміло. Любомира, інфляція і ось, власне, ці зміни по процентних ставках, як ви, ну, от що ви очікуєте, що ви можете, власне, прогнозувати? І, відповідно, я розумію, що ми чекаємо про підсумки останнього засідання Центрального резервного банку, який показує нам, як то кажуть, дає нам ту базу, на яку ми можемо орієнтуватися, що зараз є, що може бути в майбутньому.
На рахунок відсотків, на рахунок, я кажу, все є пов'язано з інфляцією. І Центральний банк, з одної сторони, робить правильні дії. І знову ж таки, можливо, вони нам не подобаються на сьогоднішній день ефект, але дії, які робить Центральний банк, це понижити інфляцію. Інфляція, по, як кажуть, по їхніх підсумках, по даних, яких вони дивляться, в районі 8-9% річних є просто неприпустимо. Вони хочуть довести цю інфляцію до 2%. Знову ж таки, ті дії, які використовуються на сьогоднішній день, вони, само собою, вони сповільняють ріст фінансової та якби економіки, сповільнення. І ми бачимо це сповільнення в якійсь мірі, але відсотки, як кажуть, розбіжність дуже висока. Якщо нехай в нас оці дії, які роблять, нехай в нас економічні стан трошки, як кажуть, понижується, але відсотки пішли, як кажуть, зовсім протилежну сторону.
Так.
Зато я все ж таки надіюсь, що є люди на вищому рівні, які це Центральний банк, банкіри, які, звичайно, слідкують за цим. І якщо будуть бачити дуже, кажу, суттєвий негативний вплив, і кажуть, тими діями, що вони роблять, ми надіємося на якісь позитивні новини, на якісь, можливо, ослабшення тих дій, що вони роблять, як кажуть, зменшити ріст економіки. Зато, якщо прогнозувати важко, кожен повинен дивитися по своїй ситуації. Одне я хочу сказати, 30-річна позичка, ваш контракт, якщо ви навіть є ці вищі відсотки, Він є, як кажуть, заморожений. Це означає, що ваш відсоток не піде вище, це на термін заморожено. Якщо в майбутньому у вас буде можливість, на відсотки впадуть там півбала, скоріше всього, це вже є сприятливі умови для перефінансування, ви це все можете зробити. Знову там є свої кошти якісь, але в принципі ви є застраховані, що відсотки не підуть вище. Якщо буде якесь пом'якшення, зменшення відсотків в майбутньому, ви зможете скористатись цим.
Так, це, звичайно, тут треба дуже, дуже чітко тримати руку на пульсі, тому що я знаю, нещодавно був період, коли ще, ну, скажімо, кілька місяців тому, коли здавалося, що відсотки пішли вниз, і вже всі очікували якогось такого, знаєте, попереднього зниження, принаймні, що можливо, ну хоча б не до 3, ну, але десь там трішечки вони вернуться до попередньої тої межі, і тут раптом таке різке підвищення, неочікуване, знаєте. Як от в цій ситуації, Любомире, що ви, як професійний з досвідом фінансист, можете порадити, як підготуватися, власне, тим людям, які все-таки, ну, яким потрібно житло, дійсно, які мають плани купувати житло, незважаючи на ці відсотки, як їм підготуватися до купівлі в даній ситуації з такими високими відсотками?
Так, Оксана, я таких три поради, я б сказав, напевно, ви чули від мене їх раніше, але знову ж таки, номер один – це, як кажуть, якщо ви є покупець, ви повинні конкретно обговорити, спланувати ваші спроможності, тому що спроможність, яка, можливо, була 3 місяці, 4 місяці, кардинально, можливо, змінилася. І, можливо, це, я кажу, знову ж таки, можливо, цей payment піднявся, і ваша ситуація все одно дасть вам спроможність взяти це житло, це є окей, просто ваше розуміння буде, як кажуть, правильне, ви будете правильно орієнтуватися на ці кошти, які на сьогоднішній день. Значить, це є номер один, знову обговорити з фінансистом про ваші спроможності, щоб ви були комфортабельно з тим. Номер два, напевне, не було кращого чи більш важливого періоду часу тримати кредитну історію, як кажуть, зробити все для того, щоб історія була як найвищою. Знову таки, це є прості речі, це не спізнюватися, це не використовувати кредит більше там 20-30% ваших ліній, і, напевно, не купляти великих, великих покупок кредитування перед тим, як ви купляєте житло. Значить, це є номер два. Номер три – це є, як кажуть, підказка в сьогоднішньому ринку, можливо, для когось вона буде як важливою. Якщо вам потрібно, можливо, більше інформації, я буду вам, як кажуть, радий з вами поговорити. Це є викуп відсотку. Okay? Значить, є в такий період часу, коли різкий підняття відсотків, можливо, продавець вже не може продати хату і хоче спускати ціну, у вас є така можливість викупу відсотків на тимчасовий період часу.
І план, про який ми на сьогоднішній день говоримо, це є 2-1 buy down. Це означає, що у вас є можливість викупити відсотки на 2 роки. Перший рік ви можете взяти мінус 2% від ходового, другий рік мінус 1, на третій рік ваша процентна відсоток вже йде на стандартний період часу.
Ви говорите про 30-річну позику, вибачте, так?
Про 30-річну, так є. Значить, якщо у вас є на 7 років, 7% річна на сьогоднішній день, у вас є опція викупу, це означає, що перший рік у вас буде 7 мінус 2, буде 5%, 5%. Другий рік 7 мінус 1 буде 6%, на третій рік вона перейде на 7. Знову, кошт цього викупу є 2% в коштах від суми позички. Але, як правило, в такому ринку, де продавець хоче продати і немає бажаючого, якщо ви знову працюєте з агентом і правильно зробите структуру, вам продавець може піти на поступки і для вас викупити цей відсоток. Що вам це дасть? Це вам дасть період часу, ми говоримо фактично 2 роки часу, де ви будете мати нижчі відсотки від сьогоднішнього рівня. Через 2 роки, якщо ринок покращиться, у вас буде можливість перефінансувати. Якщо він не покращиться, само собою, ви знаєте, що у вас буде відсоток, але принаймні ви тимчасово на 2 роки маєте можливість викупити чи використати цей період часу, як кажуть, не такого періоду незрозумілого, де продавець, якщо має бажання продати, вам може піти на поступки.
Ну, так.
Знову це називається тимчасовий buy down, чи викуп відсотків на 2 роки періоду часу.
Зрозуміло. Ну, це цікава пропозиція. І я, власне, в якій ситуації тут треба радитися? В першу чергу радитися з фінансистом, правда? Тобто попередньо це обговорити перед тим, як відбудеться closing, правда?
Звичайно. Процес зустрічі, щоб ви обговорили вашу ситуацію, напевно, треба робити як мінімум 60 днів перед тим, як ви навіть підете до агента нерухомості. І, як правило, знову ж таки, з досвіду, чим швидше ви почнете це робити, чим комфортабельніше ви чуєтесь, і тим позитивніше, як кажуть, самий процес і відбування, як кажуть, позитивний процес купівлі і фінансування житла для вас.
До речі, я зараз наш Сашко висвітлив телефон Любомира Лучечка. Будь ласка, звертайтеся 847 834 0102. Це телефон, який ми вже повторюємо, до речі, багато років, як ми працюємо з Любомиром Лучечком, і, власне, його бізнес є надзвичайно, ну, відомий тут у нас в Чикаго і околицях, і не тільки в околицях, Любомире, тому що ви зараз працюєте і на інших землях, тобто в сусідніх інших штатах, навіть віддалених. І от, можливо, кілька слів ще на завершення. Скажіть, будь ласка, про те, як проходить ваш бізнес і ваша робота як фінансиста, коли ви працюєте з клієнтами, які купують нерухомість на Флориді чи в Каліфорнії. І, до речі, як там відсотки? Чи там якісь є певні зміни з відсотками, скажімо, порівняно тут, як в нас в Чикаго і передмістях?
Так, Флорида, Оксана, досить такий цікавий ринок. За останніх 2-3 роки я бачив досить велику активність навіть покупців тут з Ілліной, які чи переїжджають, чи, можливо, мають другий будинок на Флориді, чи, можливо, купляють для потенційно частково для себе, частково для Investment у, де вони можуть здавати.
Investment.
Так що досить є цікаві пропозиції, де, я говорю, для кожного це знову займає час, знову це не є для кожного, щоб хтось взяв нерухомість у Флориді, і воно зразу, як кажуть, почне платити дивіденди. Це займає час і ваше вложення ваших сил, але Флорида досить активний штат, досить позитивний. А якщо, скажімо, на рахунок відсотків, приблизно відсотки такі немає різниці, чи Ілліной, чи Флорида. Флорида, там піднялися за останніх пару років, там був набагато більший ріст цін, чим в нас був в Ілліной. Значить, коли ми будемо бачити це пом'якшення цін, скоріше всього, ви побачите більший спад цін на Флориді. Знову ми говоримо там, можливо, 800 тисяч, мільйон і вищий рівень таких цін. Ті ціни, скоріше всього, опустяться. Якщо ми говоримо там 500 тисяч приблизно, то, напевно, буде, якщо буде, я кажу, якийсь спад, приблизно він буде такий самий, як тут в нас в Ілліної. Так що Флорида є дуже, дуже цікавий штат. Надіємося, що все буде окей. Я знаю, там також досить такий великий шторм, який проходить через Флориду. І також локально тут, якщо ви є сусідній штат Висконсин, і, можливо, часом другий будиночок хтось бажає профінансувати в штаті Висконсин, ми будемо раді, як кажуть, вам допомогти в цих пропозиціях. Так що по географічному, як кажуть, карті Ілліной, Висконсин, Флорида, також ми можемо вас профінансувати в штаті Каліфорнія, але він трошки далі від нас.
Так, ну але все одно чудовий вибір, і є де, власне, багато інформації, над якою варто задуматися. Варто задуматися над тим, як сьогодні придбати нерухомість, і, безумовно, якщо ви плануєте це зробити, будь ласка, звертайтеся до фахівців, які добре розуміються на цій справі, які мають величезний досвід, зокрема, Любомир Лучечко, як фінансист і людина, яка багато років, власне, працює в цій галузі, має величезні напрацювання, маємо багато клієнтів, які знають, власне, як працює команда Любомира Лучечка. Тут навіть немає ніяких, як то кажуть, коментарів з приводу того, що наскільки успішно і настільки професійно. Отже, Любомир Лучечко, 847 834 0102. Дякую, Любомире. Будемо спостерігати за тим, що відбувається сьогодні. Цікаво, тому що, ну, якісь такі різкі йдуть зміни, до яких треба бути готовим. І, очевидно, найважливіше, треба бути проінформованим. І от завдяки таким ефірам, як сьогодні, ми маємо вже повну картину, якою сьогодні є ситуація з нерухомістю і чого, можливо, навіть очікувати в найближчий час. Любомир Лучечко, дякую і до наступної зустрічі.